Пропонуємо вашій увазі запис майстер-класу з гончарства, в якому Дмитро Крупка брав участь ще під час перебування у Харкові. Зараз Дмитро розминає глину, щоб зробити з неї заготовку для подальшої роботи на гончарному колі.
Що нам потрібно зробити?
Тепер руки гончаря підказують, як краще надати відповідну форму.
Як це робиться? От доторкнись до моїх долонь і відчуй, як це роблю. Тобто я до центру, дивись, я до центру ставлю
Глина піднімається вгору, вона вже нагадує такий стовпчик.
і якось догори підіймаю цю кульку. До центру і догори. Змочуй руки, і ми з тобою зараз будемо промити.
Перш за все необхідно відчути глину,
Обережніше, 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 обережніше. Торкнись до моїх
зрозуміти, що ти хочеш зробити,
обидвох і відчуй, я до центру
правильно поставити руки,
притискаю до центру отак раз, і ти зроби також. Дуже повільно, і сила тут нам не потрібна.
запустити гончарне коло
От я хочу, щоб ти відчував правильно, що ми повинні з тобою робити.
і сформувати заготовку для майбутньої роботи.
Розумієш?
Відчуваю, так.
Так, все, відпускай. А потім усередину ти обидва пальчика лівої руки, ліва ручка. І ось так ти затискаєш, от, затискаєш між оціми і большим притискаєш трішечки. І отак догори витягуєш. Тобто ти зажимаєш масу і трішечки, трішечки доверху ти витягуєш. Розумієш? Отак ми витягуємо стаканчик, Відчувай.
Глині надається бажана форма.
Оце ти робиш миску власними руками.
І ще треба її обпікати?
Ну, я не думаю, що це обов'язково, але воно буде тобі таким приємним сувеніром, подарунком від мене.
Рухи мають бути ніжними, щоб не придавити зайвого і не змінити, не знищити бажану форму.
Ось так, от, давай. Так. Ти відчуваєш? Слухай, ти відчуваєш, і в тебе непогано виходить. З тебе, мабуть, вийшов непоганий гончар.
А боявся так, да?
Я думаю, що Дмитро так.
Наприкінці береться льоска і дно мисочки відрізається від гончарного кола.
Правою лівою ручку. Так. Заводимо за горщик.
Тепер її можна взяти в руки, якщо є бажання, то обпалити в печі.
Обережно, тягни до себе. Ось так. Раз. Все, ми її зрізали.